Йоганн Вольфганг Гете – німецький поет, драматург, прозаїк, науковець, державний діяч, театральний режисер і критик. Найбільше художнє досягнення Гете – грандіозна драматична поема «Фауст», над якою він працював майже все життя. Тільки той по-справжньому щасливий і великий, кому не потрібно ні підкорятися, ні наказувати для того, щоб являти собою щось. Дайте людині мету, заради якої варто жити, і вона зможе вижити у будь-якій ситуації. Навчитися можна лише тому, що любиш. Розумна людина не та, яка багато знає, а та, котра знає саму себе. Таланти створюються у спокої, характери серед життєвих буревіїв. Ми звикли, що люди знущаються з того, чого вони не розуміють. Людина, яка має вроджений талант, відчуває найбільше щастя тоді, коли використовує цей талант. Той, хто нічого не знає, усьому вірить. Є дві речі, які батьки повинні дати своїм дітям – коріння та крила. Із двох тих, що сваряться, винен той, хто розумніший. Гумор – один із елементів генія. Справжня велич починається з розуміння власної нікчемності.
Ловіть хороший настрій. Він так рідко відвідує нас. І велика людина всього лише людина. Ні в чому так не проявляється характер людей, як у тому, що вони вважають смішним. І помилка буває корисною, поки ми молоді, аби не тягати її з собою до старості. У глибині людини закладена творча сила, яка здатна створити те, що має бути, яка не дасть нам спокою та відпочинку, поки ми не висловимо це поза нами, у той чи інший спосіб. Немає нічого страшнішого за діяльне невігластво. Невдячність – рід слабкості. Видатні люди ніколи не бувають невдячними. Найбільше рабство, не маючи свободи, вважати себе вільним. Якщо поводитися з людиною так, як вона цього заслуговує, вона стане гіршою. Але якщо поводитися з нею, як з людиною, якою вона могла б бути, вона стане кращою. Кожен чоловік від нестачі розуму намагається виховати іншу людину за власною подобою. Боягуз погрожує лише тоді, коли він впевнений у безпеці. Нічого не втрачено, поки не втрачено все. Коли право перетворюється на безправ'я, опір стає обов'язковим.
Народ не старіє і не розумнішає. Народ залишається завжди дитиною. Давати пораду можна лише у справі, в якій сам збираєшся брати участь. Публіка любить, щоб із нею поводилися, як із жінками, яким говориш тільки те, що їм приємно чути. Людство могло б досягти неймовірних успіхів, якби воно було більш тверезим. Хто довго розмірковує, не завжди знаходить найкраще рішення. Нещасна людина, яка не робить того, що вона може, і береться за те, чого вона не розуміє. Життя надто коротке, щоб пити погані вина. Якби ви знали, як рідко нас розуміють правильно, ви частіше мовчали б. Людина з вірою і бадьорістю духу перемагає навіть у найважчих починаннях, але варто їй піддатися найменшому сумніву, і вона загине. Смерті можна боятися або не боятися, прийде вона неминуче. Найсмішніше бажання – це бажання подобатися всім. В нас розквітає те, що ми живимо. Такий вічний закон природи. Незалежно від того, про що ви мрієте, починайте над цим працювати. І тоді у вашому житті почнуть відбуватися справжнісінькі дива.
Щодня слід прослухати хоч одну пісеньку, подивитися на гарну картину і, коли можливо, прочитати хоч якийсь мудрий вислів.